Інтернет, мілі ампер годиназин ICOOL завжди має великий вибір продукції, включаючи комп'ютерні комплектуючі, такі як Б Ж шістсот п'ятдесят W Casecom. Цей блок живлення має потужність шістсот п'ятдесят ватт, що забезпечує стабільне та надійне живлення всіх компонентів вашого комп'ютера. Б Ж Casecom оснащений сто двадцять міліметрів вентилятором, який забезпечує ефективне охолодження і практично не створює шуму під час роботи. Це важливо, особливо якщо ви шукаєте спокій під час роботи з комп'ютером. Цей блок живлення має чотири SATA роз'єми, що дозволяє підключати додаткові пристрої з великою кількістю даних. Це додає зручності та можливості для розширення можливостей вашої системи. Замовити Б Ж шістсот п'ятдесят W Casecom в мілі ампер годиназині ICOOL дуже просто. Вам потрібно всього лише відвідати їхній веб-сайт, знайти відповідну сторінку товару і додати його до кошика. Після цього зробіть оформлення замовлення та вкажіть необхідну інформацію для доставки. ICOOL пропонує різні методи оплати, включаючи безготівковий розрахунок, термінали самообслуговування та платіжні системи, що робить процес покупки дуже зручним та доступним. Отримавши ваше замовлення, ICOOL оперативно обробляє та відправляє його на вказану адресу доставки. Ви можете бути впевнені, що ваш Б Ж шістсот п'ятдесят W Casecom буде направлений докладно упакованим, щоб забезпечити його безпеку під час транспортування. Тож не гайте часу, замовляйте Б Ж шістсот п'ятдесят W Casecom в ICOOL вже сьогодні і отримайте надійне та потужне живлення для свого комп'ютера. ICOOL гарантує високу якість продукції та швидку доставку до вашого порогу. Зробіть свій вибір зараз та отримайте задоволення від покупки товару в ICOOL.